Привітик, починаю цей влог з дитячого <laughs> майданчика, як бачите. Гуляємо сьогодні сонячно і хоч і морозно, але дуже приємно на вулиці, бо немає вітру. А це знаєте, чого такий смуток? Бо з гойдалки зняла. <laughs> Катаємось вже двадцять хвилин. Міш, давай ручку, вставай, пішли горобчиків шукати. Витрушуй ручки. Витрусиш? Молодець, давай ручку. Давай. Пішли шукати горобчиків. Це такий смуток у нас. Катався би і катався. Давай. Давай, мій рідний, давай ручку. У нас зараз період нової навички. Залазити на все, що тільки можна. То от і залазимо. І вдома залазить на табуретку, на свій бізі-куб. <laughs> Мішечко. І на вулиці теж. Скрізь, де можна залізти, то залазить. Дати тобі? Для чого? Це ж ми катаємось на цьому. Це у нас така штучка, я вам вже показувала, підпопник. Носимо його з собою. Коляска біля парадного стоїть, а ми з цією штукою, щоб на гойдалці кататися, бо двадцять хвилин, якби, ну, сьогодні більше навіть, двадцять хвилин покатались. Я спробувала на... Що таке? Ти стати хочеш зверху? Ну, вставай. Я спробувала його зняти через двадцять хвилин з гойдалки, але він розридався і посадила його назад. І катали ще. Куди ведеш маму? У нас святковий ранок, День Миколая. Що там? А ну? Що там? Хто там? Хто там? <laughs> Хто там? Це стільки радості. Микола. Гірлянда, да. Тобі Миколай книжечку приніс, а ти її одразу читати. А так. Ти моя радість. А що ще приніс? Давай подивимося. Мішенька. Хто це, Мішуль? Дивись, хто?
Хто? Ну, добре, це хто? Олень? Ага. <laughs> Клас. А дивись, Міш, що тут ще щось є. Подивись, що тут ще є. Ще, да. Каже, я зайнятий. Я от книжку знайшов, мені більше нічого не треба. <laughs> Мішенька. <laughs> А ну-ка, давай, подивись, що ще тут є. О, це що, картки нові? Новий набір карток? Давай відкриємо, давай. Давай, мамочка відкриє. Ну-ка, давай, давай, давай відкриємо. Ой, Боже, радості. На. Це що? О, метро. <laughs> Метро. А це що? Дивись, Міш, твій улюблений автобус. Автобус. Метро. Будемо вивчати з тобою транспорт. Да? Клас. І ще Міші Миколай приніс отакий светрик з зеленчиком. Ну, не светрик, а таку, світшот такий. Як ви вже зрозуміли, сьогодні День Миколая. Хочу привітати і вас, хоч трошки заднім числом це вийде, але нічого, все одно. Хай Миколайчик принесе мир в нашу країну і щастя, і радість в кожну домівку. Це таке моє таке бажання, і я бажаю, щоб у нас у всіх, і у вас, і у нас це збулося. Бо я думаю, всі однакові бажання загадують, і на Новий рік будуть всі однаково загадувати тут. Тут мало варіантів, ну там, крім своїх якихось особистих, але основне, найбільше бажання, від якого, в принципі, залежать всі наші маленькі особисті бажання, то всі будуть загадувати одне, і я сподіваюся, що сила Всесвіту, <laughs> не знаю, бо я вірю, в принципі, у, ну, от, у силу Всесвіту, у силу думки, то якраз от сукупно це велике-велике бажання із-за того, що його загадають багато людей, воно збудеться, обов'язково збудеться. От. У нас сьогодні <laughs> ранок розпочався, ну ми бачили як. Міша просто так зрадів, чесно, я взагалі не очікувала такої реакції. Ну да, він любить книжечки, ми, в принципі, тому йому і подарували, бо на іграшку він би так не відреагував. От на книжку, угу, ви самі бачили. От, і, ну, просто Так радісно <laughs> почався наш ранок із намішаного цього сміху. Ну, класно, дуже класно. Отримали задоволення всі, і Міша від подарунків, і ми з чоловіком від реакції Міші на ці подарунки. Плюс, ну, звісно, ми один одному, ну, як не ми, а Миколай приніс мені подарунок, Миколай, <laughs> Миколай приніс чоловіку подарунок. І потім ще приїжджала сьогодні моя мама. Зранку якраз ми ходили з нею, з Мішкою на ранкову прогулянку, ну, чоловік на роботі був. От, і теж привезла подаруночки, нам з чоловіком солодкі, Мішки ще книжечку і машинку класну. Коротше, ми тут, ну, є, є, знаєте, такий трохи святковий настрій, і це прикольно. Хоча дуже мені незвично, якщо чесно, що Миколай шостого числа тепер, а не дев'ятнадцятого, <laughs> як було все моє життя, якщо що мені двадцять дев'ять, і виходить двадцять вісім разів у мене Миколай був дев'ятнадцятого грудня, а тепер шостого. І це трохи, ну, коротше, якийсь такий дисонанс в голові, але все одно прикольно. <laughs> Бо люблю це свято. У мене, до речі, тато Миколай, я ж Миколаївна, то у нас в сім'ї завжди тато дарує там всім подаруночки, мені, мамі, ну завжди так було. Коротше, люблю. Люблю це свято, але більше, ще, ще більше люблю Новий рік, звісно. Напишіть, як пройшов ваш День Святого Миколая, які подаруночки приніс Миколай вам, які подаруночки приніс Миколай вашим діткам. Буде дуже цікаво почитати і мені, і я думаю, вам також інші коментарі буде цікаво почитати.
Я вам вже показувала, що Міші Миколай приніс світшот, картки дома на, з транспортом та книжечку ось таку зимову, але потім до Міші приїжджала бабуся, <laughs> привезла йому книжечку з очками, йому дуже-дуже-дуже сподобалось, що тут у звірят ось ці очі. Взагалі, оця книжечка, він з нею просто цілий день носився в руках, і навіть попу ходили мити з книжкою в руках, і їли ми з книжкою в руках, не випускав її. Ось таку машинку ще подарувала, дуже прикольно вона їздить. Тут ще такі пропелери. Але потім ввечері <laughs> до Міші ще приїжджав хрещений і ще передав подарунки від Миколая. Ще ось такі книжечки, тут дуже реалістичні малюнки. Бачите, така, ось така, тут інші звірятка. Ось така, тут більше такі мультяшні малюнки з загадками. Ось така про овочі і велика гігантська абетка.
Міші дуже сподобалася ще ця книжка, така велика. Незвично, прям ходив отак з усіх сторін, заглядав у неї. Тут абетка і до кожної букви якийсь віршик на цю букву. А, до речі, знаєте, що мене здивувало? <laughs> Ось це. Тобто на букву Т іншого слова, <laughs> крім Толика, вони не знайшли. Ну, Толик так Толик, звісно, <laughs> нічого не маю проти, але ну, все одно мені чомусь це дуже смішно. Толя. Ось так. Не трамвай, не телефон, а Толик. Тож, в цілому у Міші вийшов дуже, дуже книжковий Миколайчик. Таке у нас книжкове поповнення тепер у колекції, бо Миколай знав, що Міша у нас любить читати книжки. Дивіться, до речі, яку я тут композицію зробила. Це штучні ялинкові гілочки, ось ці стояли вже у нас. Це я дістала вже нарешті трохи новорічного декору, і ось гарно так вийшло, мені подобається. Ой, <laughs> ну як без цього? Зараз вставлю. І Мафуська там спить. От в кого все стабільно і нічого не міняється, так це у Мафіна. Із дня в день, з одного відео в інше показую вам просто одне й те саме, бо цей пупсик цілий день спить. Отак от проходять його дні. Мафін, Мафін, ти спиш? <laughs> Зараз іще ж холодно, і він вночі, ну хоча в нас вдома нормально, тепло, ми, в принципі, можемо регулювати собі батареї, але ми з чоловіком не любимо спати, коли спекотно, знаєте, чи так занадто тепло. Набагато приємніше, ну нам особисто, спати, коли трошки прохолодно, тому ми на ніч завжди провітрюємо спальню і потім так кутаємося собі там під теплою ковдрочкою. Ну і Мішка теж спить під теплою ковдрою і вдягнений тепленько. І Мафін до нас так тулиться просто. Якщо влітку він спав в ногах, десь там ми його і не бачили, він же з нами спить, оцей, оцей пупсик з нами спить, а Міша окремо. То зараз він прям на подушку отак лягає поряд, може на голову залізти зверху. Я знаю, що так неправильно собаки дозволяти, собаці дозволяти залазити і спати на голові, бо він так себе вважає найголовнішим у зграї, бо в них так у собак вважається, що хто найвище спить у зграї, той і головний, той і вожак. Але нічого не можемо з собою поробити, бо це дуже мило, коли він лягає, тобі отак аж тут кладе свою морду. Ну от я вже на боку, він лягає зверху, кладе мені отак морду, розплющує свої губи і сопить тут, хропить. Дуже мило. Та нічого не можу поробити з цим і не дозволяти йому цього, цього робити. Ну, дуже солодка собака. Ну, дуже. Крем. Крем.
Що це таке? А, це, до речі, мафін своїми кіхтиками. Ось таке залишає у нас на дивані. Переставила на комод, мені здається, так набагато гарніше виглядає. Правда, тут трохи зима змішалася з літом, але нічого. Мені подобається затишно, на мій смак. До речі, давно хотіла сказати цю думку, що взагалі затишок, як на мене, це дуже така суб'єктивна штука, і те, що для когось затишно, для іншого може бути абсолютно не затишком і взагалі там не подобатись, чи не знаю. Ну от, наприклад, люди, які люблять мінімалізм, для них просто от таке абсолютно з мінімальним якимось декором приміщення – це затишно. Ем, люди, які люблять там стиль сканді, для них щось інше – це затишно. Для когось затишок – це коли багато різних деталей, багато дуже декору, от все заставлено, наставлено. Хтось любить так. І для кожного поняття затишку – це дуже суб'єктивна штука, як поняття натхнення чи, чи ще щось. Це так просто мої думки, просто мої роздуми, бо, не знаю, бо я іноді називаю речі затишними, і я маю на увазі, що вони затишні конкретно для мене, і розумію, що для вас це може бути абсолютно не так. Побачила, що в мене в кадрі тут, бачите, скотч на вікнах. Ми його досі не знімаємо. Він у нас так і є, от абсолютно на, на всіх вікнах. І на балконі, і в спальні, і тут на кухні. Коротше, думаю, рано поки його знімати. Ну і не бачу сенсу це робити, бо нічого не змінилося. Як ракети літали, так і літають, на жаль. Хоча це, звісно, дуже псує якусь таку естетичну картинку вдома, але безпека на першому місці, що поробиш. О, блін, хоч би Мішу не розбудили, чуєте? Сусід, кажу ж, за стінкою ремонт роблять. Коли закінчать? Не знаю, вони от скільки ми тут живемо, стільки вони роблять ремонт. Ми вже тут живемо, скільки? Три роки. Три роки вони там роблять ремонт. Я розумію, в них трикімнатна квартира, але все ж таки, не знаю, що вони там так довго роблять. Ну, по частинам, типу, трошки зробили, потім пізніше ще роблять. Ну, то не до цього, просто жужжать, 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 жужжать. <laughs> Я спочатку думала, ура, вони зроблять ремонт до того, як у нас з'явиться дитина. І що ви думаєте, Міші вже рік і три, а вони досі роблять ремонт. І Міша почав вже ж, я ж казала вже в іншому відео, що Міша почав від цього звуку просинатися. Да, боїться дядю. Ну, він так каже, дядя жу-жу-жу. Бо я йому один раз колись сказала, що дядя жу-жу-жу за стінкою. От тепер боїмося дядю, який робить жу-жу-жу. Хоч би не прокинувся зараз. Підемо до нього, подивимось.
Ні, наче спить. До речі, ми весь цей час спимо один сон, в два лягаємо. Іноді просинається в чотири, іноді в п'ять. Коротше, дві-три години спить в день. Мені цей графік дуже-дуже-дуже подобається. І Міша, ну, іноді йому трохи важко витримати так довго, але витримує і довше спить вночі із-за цього.
До речі, ви питали за наш графік сну. Давайте вам всім одразу так розповім зараз, як у нас це відбувається. Значить, Міша лягає... Ні, давайте так. Зранку Міша просинається о восьмій, дев'ятій. От в цей проміжок часу, з восьмої до дев'ятої. Потім лягаємо ми спадки в два, ну іноді в півдругого, іноді в два тридцять, от, ну, приблизно в два. І спить він до шістнадцяти-сімнадцяти. І потім лягаємо в двадцять один, двадцять два, ну, в дев'ять-десять годин вечора, в залежності від того, прокинувся він в чотири чи в п'ять. От, тоді він дотягує або до дев'ятої, або до десятої. Ну і там вже я орієнтуюся, якщо він прокинувся в шість, то там в пів дев'ятого вже можна йти купатися, оці всі наші ритуали перед сном робити. Якщо ж прокинувся в п'ять, то тоді в пів дев'ятого рано ще це робити, треба в пів десятого десь це робити. Тому ось так, такий у нас графік. І вночі Міша прокидається, ну, в середньому два рази поїсти сісю. Іноді, звісно, я його там глажу, просто назад його вкладаю, ну він сідає у ліжечку і починає мене кликати «мама, мама». Іноді я просто його вкладаю, вкриваю його ковдрочкою, і він далі спить. Іноді даю, ну, якщо це не прокатує, він же вже розумний, він же вже каже «мама, сіся», <laughs> розумієте? То коли він каже мені «мама, сіся», це Мафін там п'є <laughs> на задньому фоні, чавкає, то, ну, я даю йому вже сісю, він їсть її, засинає на мені, і я перекладаю його у ліжечко. І так може бути один, два або три рази, я ж кажу, в середньому два рази, ну і найчастіше два рази це буває.
Давай ручки, вставай. Вставай. Аба. Хо! Дуже-дуже слизько, да? Ялиночку, пішли коль-коль робити, пішли? Давай я тобі коль-коль робити. Будеш трогати гірлянду? Коль-коль. Коль-коль. А на тата подивишся? Дивись тато, там? Ава! Тато! Гуляємо. Розважаємось, як можемо. <laughs> Да? Топ-топ, пішли. Там дуже слизько, Міша там падає. На цій плитці. От, будь ласка. На цій плитці. Взагалі не може йти. І сміється. Ти як на ковзанах тут, синок. А мені, до речі, не слизько, нормально. Уї!
<laughs> Прийшли в кав'ярню грітися. Ти там хочеш грати? А чого там? Неси мамі, неси мамі. Панда у Міші, да? Панда? Панда. <laughs> Ну що, друзі, ми нарешті зібрались прикрашати ялинку. Дістала всі іграшки. Зараз будемо вже ставити і прикрашати. Або ж, не знаю, може поливо поставимо, потім, якщо Міша захоче вже спати, то він ляже на денний сон, прокинеться і вже потім будемо прикрашати, подивимося, як піде. Але що хотіла сказати, ну це я, сам процес прикрашання я вам покажу, звісно, у окремому відео, і, мабуть, воно вже вийшло, <laughs> до речі. От, але що хочу сказати, що дістала всі ці іграшки, подивилася на них, і після того, як я побувала у різних магазинах декору, познімала там огляди, і просто ми були і в Епіцентрі, і скрізь, я зрозуміла, що, боже, як добре, що ми ці всі іграшки дуже класні купили, скільки, три роки назад. <laughs> Да, три роки всім, ну майже всім цим іграшкам, деяким два, але це просто супер, бо ціни зараз якісь реально космічні, я не знаю. Там у нас є феєчки рожевенькі, такі пухнастенькі, покажу вам у влогмас. Вони зараз в Новусі такі самі, дуже схожі, коштують двісті вісімдесят дев'ять гривень одна штука. Ну просто якийсь космос нереальний. Вони і тоді були не дешевими, але ж не стільки, ну реально. Це просто якісь, ну як на мій погляд, то нерозумні гроші за новорічні просто ялинкові іграшки. Ну, але вони в нас є, всі ці іграшки. Нічого в цьому році не докуповувала і не планую, тому будемо прикрашати тим, що є. До речі, у мене цього року буде ялинка рожево-червона, бо у мене є два набори. Один рожевий з білим і сріблястим, і другий набір це червоний з тим самим білим і сріблястим. Цього року буде рожево-червона, біло-срібляста ялинка. Планую туди на неї повісити все, що є. Подивимося, що з цього вийде. Взагалі не уявляю, як це буде виглядати, але, ну, як є, так є. Міша вперше бачить ялинкові прикраси. Міша, там ще стільки всього цікавого в цих коробках і пакетах. Ти собі не уявляєш, он Мафіну теж дуже цікаво. <laughs> Мафін, тільки в пакет не стрибни, будь ласка. Це верхушечка, синочок. Будемо її чіпляти на ялиночку.
На коль-коль-коль будемо чіпляти її. Ось такі в нас є кульки. Ну, на влогмас я вам вже показала, які іграшки в нас. Да, і, в принципі, ялиночку, якщо дивилися, то ви теж вже там бачили. Але у цьому відео теж не можу трошки не показати. Помічники! Кукусік! Міш, ти допомагаєш? Отак от? Обом цікаво. <laughs> Ав, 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 Міш, ти будеш знімати ці іграшки з ялинки? Чи даси їм трохи повисіти? <laughs> От смішнюлька. Де Міша? А де Міша? А де Міша? Ку-ку! Та-тара-та-та-та-тара-та-тара-та-та. Та-тара-та-та-та-тара-та-тара-та-та. Ну танцюй, вставай. Так добре танцював? Мішка, давай. Та-тара-та-та-та-та. <laughs> Смішно мама співає, да? Ку-ку.
Мені не здається, що тут яскравіший, а всі інші тускліші.
А, ні, просто вони ну, ближче. Ну так, тобто там бачиш, вони гілками не перекрили. Ну це так, трохи тускліше.
Ти думаєш, бо...
Ай!
Думаєш, було б чутно?
Ти пішов туди?
А це треба.
І оце залишу. Міша тут ходить, директор з пастілою. Перевіряє, щоб все було правильно, щоб правильно прикрашали. Розборки. Кому дістанеться цей чудик? Міш, ти пастілу доїдай вже? Кукусік, хто там в кульці? Хто там відображається? Ку-ку. Хто це, Міша? І мама? <laughs> Чого такий смішний?
А що ти, а що ти ж робиш? Нападаєш?
Міша, ти допомагаєш нам прикрашати ялиночку? Міша той ще помічник. Я вішаю, він знімає. І книжку приніс. Книжка в тебе класна. Покажи, де екскаватор? Он там, да. На букві Е. Молодець. Коротше, процес іде. Ще не все закінчили. Зараз вже, вже швиденько доприкрашу і підемо на вулицю гуляти. Папа! Ку-ку!
Ще? Ще добре, давай. Давай ще. Та потушати. Тетя там, да, немає сьогодні тьоті. Ми тут прийшли в кімнату матері та дитини <laughs> всією родиною міняти Міші памперс, бо тільки вийшли на вулицю гуляти, і через комбез навіть зимовий я відчула, <laughs> що нам терміново треба міняти памперс, тому прибігли, будемо міняти. І Міша тут плющиться. <laughs> Дуже подобається йому тут. Ось так наша ялиночка виглядає при вимкненому світлі з гірляндою. Мені дуже подобається і нормально, до речі, що рожеві кульки, ну, рожеві прикраси з червоними поєдналися. Це Мафін там знову п'є, знову чавкає. <laughs> Коротше, постійно вам чавкає у відео, вибачайте. Так і живемо просто. Натурально. Показую як життя, як воно є, знаєте. Йдемо з Мішкою в гості до подруги. По дорозі потопав він вже. Вже на ворон подивилися і на горобчиків. Міш, як горобчик робить? <laughs> Чу-чу-чу. От, і йдемо тепер в гості, будемо грітися. Да, прийшли в гості, Міша тут розносить. Розносить квартиру. Гном, дивись, який. От, діловуша. А прийшли ми до подруги на млинці. Смакота? Без цукру і з бананом, да? Клас. Смачно тобі, Міш? Ой. Да? Да. Да? Я рада. Тут такі гарні в тебе, Кать, гірлянди.
Телепорт додому. Я вже біля нашої ялиночки монтую для вас це відео, п'ю чай і хочу з вами попрощатися. Дякую вам, що дивитеся мене, дякую, що даєте свій зворотній зв'язок, пишете коментарі, ставите пальчики вгору і підписуєтеся на канал. Дуже дякую і скоро з вами знову побачимося. Ну, і для початку у цьому відео. <laughs>